Ось і прийшла пора морквяно-медового торта, про рецепт якого ви, друзі, мене запитували. Так, це саме той, що у відео про українську страву ябчанку. Тільки там я його пекла у формі пляцка, а сьогодні для вас пропоную у вигляді торта. І нехай осінній теплий затишок завітає в кожну домівку, ви лишень відчиніть двері та свої серця для нього. І разом з українським ютуб-каналом «Кухня як релакс» подаруйте собі хоч трішечки спокою. Одну велику очищену морквину потрібно натерти на терці з найдрібнішими вічками. Я взяла тертку для сиру. Мед у мене свіжий, ще рідкий. Якщо ж у вас вже встиг загуснути, розтопіть його на водяній бані. Можете це зробити разом з маслом. Я взяла просто масло кімнатної температури. Яйця теж потрібно завчасно вийняти з холодильника. Збиваємо з цукром, як ми це робимо зазвичай для бісквіту. Цедри нам знадобиться орієнтовно 1 чайна ложка.
З просіяним борошном та содою також пам'ятаємо свої нюанси. Вводимо їх поступово, бо яйця є різної величини, і соду не гасимо, а це зробить мед. Ось такої густини тісто. Моркви тут є щедро, та не дивуйтесь в цьому і особливість такої випічки. Якщо взяти форму меншого діаметру, корж вийде високий. Але, перемастивши потім двома шарами сирного крему, він вже буде надто високий. Їсти його буде незручно, тож врахуйте це. Далі приготуємо крем. Найзручніше це робити занурювальним блендером, аби сир перетворився в однорідну масу. Та сталася в мене така халепа, що він зламався. Тому роблю ось так. Якщо ви збиватимете саме занурювальним, тоді вершки додайте тоді, коли будете працювати міксером. Сир перетворився в гарну маслянисту масу, чого нам і потрібно було досягти. Масло домашнє, жовте та смачне. Додаю своєї домашньої згущенки, яку я готую сама, ось посилання на рецепт.
Готовий крем ставимо в холодильник хоча б на годинку-дві. А ось і наш корж. Саме такої висоти він мені і треба. Обрізаю край та використаю для обсипання торта. Обрізаний край перебиваю в ті ж таки чаші блендера на крихту. Розрізаю на 3 коржі. Дуже зручно це робити пекарською жилкою. Та буду складати торт. Використовую для цього роз'ємний круг. Обов'язково коржі потрібно просочити сиропом з лимонним соком. Чергуємо з кремом. І вже готовий торт має вистоятися в холоді обов'язково. Донька просила передати вам, друзі, щоб ви приготували його, бо ж в жодній кав'ярні міста ви такий не скуштуєте. А вона в мене знавець в цьому. З вами була Кухня як Релакс і, як завжди, чекаю ваших вражень та коментарів. Нехай над вами завжди буде чисте небо.